Всім привіт! Ви знову на каналі Мій автомобіль Рено. І сьогодні у нас черговий ремонт. Ми будемо оживляти, як ви зрозуміли, автомобіль Renault і конкретна модель Renault Kangoo 2000 року. Зазвичай на Ютубі показують тільки ті випадки ремонту, коли вони вдались, коли все пройшло гладко, чітко, там так чи інакше машинка поїхала. Але бувають випадки, коли майстри відмовляються від ремонту того чи іншого автомобіля. Ось зараз я вам покажу саме такий випадок. Машинку я все-таки запущу, вона поїде. Валера, не їж то яблуко, воно зелене. Вон кругом червоні всі, воно зелене. Де ти його знайшов? На тобі червоне, на. На. Йолки-палки, всі яблука червоні, де ті зелені ти береш? Дивись за камерою. Давай, дубль два. О, помічник прийшов. Так, а ну, заводь. Побачив я автомобіль, почав розбиратися, що з ним сталося, в чому проблема. Бортовий комп'ютер на зв'язок не виходить, блимає лампочка іммобілайзера, показує спіральку. Несправність електричних систем. OBD-сканер відмовився категорично підключатися. Перше, що в таких випадках потрібно зробити, це перевірити кнопочку аварійну, кнопочку датчика удара в автомобілі, нажати, чи вона, бува, не вискочила. Вона відключає бортовий комп'ютер і глушить двигун. Ще однією причиною незапуска мотора бути Проблеми з цим датчиком удара. Ми його зараз вскриємо, перевіримо. Може бути, що окислились контакти. І він відключає комп'ютер. Можливо, тому і не підключається OBD-сканер. Ну, неможливо, скоріше всього, тому що він це все вимикає, сканеру нема до чого підключатися. Бачу, тут уже хтось заглядав. Поправимо його так от. Потім. Зараз будемо перевіряти всі запобіжники. Першим ділом це потрібно зробити в автомобілі. Так, зараз почнемо їх витягувати по одному. Перший пацієнт знайдений. Ось він тут перегорівший. В автомобілі також не світяться фари. Можливо, це в цьому причина. Один був зайвий взагалі. Просто там вставлене був гніздо. Там, де нема контактних пінів. Зараз ми повністю всі їх перевіримо. Обов'язково потрібно виймати запобіжники, тому що він може згоріти так, що може бути не видно. На вигляд ніби цілий, але обов'язково потрібно перевіряти тестером. Так, далі перевірити всі запобіжники, що я і зробив. Знайшов декілька згорівших, які вони на вигляд були як цілі. Тому обов'язково потрібно виймати всі запобіжники і перевіряти. Я їх знайшов, замінив. Почав же ж розбиратися зі скрутками, які я знайшов під капотом. Ці запобіжники я також перевірив, що цікаво. Один теж зайвий, просто тут вставлений. Під нього там пінів немає. Зараз поліземо до цих скруточок. Кругом, де є скруточки, потрібно мені туди заглянути. Це перша причина. На генераторі видно, бачу голий проводок, не заізольований. Теж просто скруточка. Ще один голий проводок. Тут є чим зайнятись. Скоріше всього, проблема в цих скруточках. Терзают смутные сомнения. Що це за проводок такий? І чого він тут трошки голий? Може, це він замикає? Що це таке? Прийдеться розбиратися. Зараз обріжемо лишні провода.
Заізоліруємо скруточки, перевіримо, чи добрий там контакт. Тому що там, де скруточки, це основна причина окислення. Там, де скруточки, завжди треба перевіряти. Так, цей проводок ми зараз заізолюємо. Не заводиться? Та виключи завжди. Ага. Все, стоп, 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 стоп. О, завелась. Що, Валера? Що там? <laughs> На тебе хтось з яблука дивиться. Валера, то місцевий житель, викинь те яблуко. Не треба його їсти. Викинь, я кажу, викинь. Якщо там є дирочки, хтось звідти дивиться, його краще не їсти. <laughs> Я все-таки знайшов деякі провода, зміг запустити автомобіль тим методом, який він був запущений до мене. Тобто просто хто-то рандомно на рандомному проводі знайшов 12 вольт, подав їх на клапан, він відкрився, автомобіль почав запускатися. Почав я дивитися і звернув увагу, що там дуже багато скруток. Ну, на деяких проводах було просто по 3 скрутки. Багато скруток без ізоляції, голі. До генератора теж йшов провод уже оголений. Знявши кришку під капотом блока реле, я був просто здивований, як автомобіль взагалі зміг хоч якось їздити. Там було все зелене, все окислене, деякі провода просто повідвалювалися. Зелене все. Все зелене. Так, видірнув ще одну релюшку. А тут прям корозія вже з'їла контакт. Як завжди, проводок примотаний. Видірнув чергову релюшку, а вона просто синя. Як таку машину зремонтувати за півдня? Я наждачкою зачистив, але я розумію, що вона працювати не буде. Там все таке. І раз, якщо корозія над'їла кусочок, то я представляю, що робиться далі, а й всередині, можливо, в релюшки. Просто їй кришка. А тут одне реле вирізано вже бачу. Провода отрізані і кудись замкнуті. Да. Да-да-да. Да-да-да.
Знайшов одне реле, управляюча катушка в короткому замиканні, в ньому ще діод встроєний. Мабуть, діодик замкнув. От уже одна із причин, чому горять запобіжники. Принаймні один ось цей згорає. Так, а скільки там ще всього може бути? Почав я дивитися далі, що виявляється, ключі і іммобілайзер давно без мікросхем. Іммобілайзер в автомобілі нештатно заглушений, блимає лампочка, постійно вискакують індикатори на панелі несправність електрообладнання. Автомобіль я все-таки запустив, але в подальшому ремонті відмовив.
А зараз коротко про те, чому не вдалося відремонтувати автомобіль. Пам'ятаєте ту резиночку на косі, що йде до бортового комп'ютера? Я придивився до проводів і помітив, що майже на кожному є прокол від голочки. Мабуть, хтось колись під'єднувався осцилографом чи тестером і позалишав проколи. Так от, там почалася корозія. Я порухав косою і побачив, що звідти прямо сипеться зелена труха. Тепер стало зрозуміло, звідки беруться всі ці поломки в автомобілі, чому комп'ютер веде себе неадекватно, чому не підключається. І взагалі дивно, як ця машинка взагалі завелась і раніше працювала. Тому я порадив хазяїну їхати на найближчу розборку, купити підкапотну проводку, купити блок реле, купити блок запобіжників. Це все замінити, і тільки тоді можна буде шукати якусь несправність. Тому що вся проводка в дуже поганому стані, кругом окисли, на всіх проводках тріщини. Таке враження, що автомобіль експлуатувався десь дуже в зимових умовах, прямо в сильний мороз, і ця проводка просто вже втратила свої властивості, вже потріскала. І тому не варто шукати зараз якусь причину, якусь поломку, тому що тільки після заміни цього всього можна буде щось шукати. Бо зараз от вдалося її завести, але хто дасть гарантію? Найближчим часом десь тряхне на ямці, якийсь проводок знову обірветься і на цьому все закінчиться. Не знаю, чи буде цим займатися хазяїн чи ні, я все, що міг, зробив. Тому вважаю цей ремонт таким, який не вдався, а в подальшому хазяїн буде мати чим займатися. Всім удачі на дорогах, не ламайтесь, до побачення.